Літо красне є минув. Сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо та люта? Все вони питають. Хоч не йде із хати, у замкнуті дивись вік, Ніде й погуляти. Сніг з морозом помороз, всі на полі квіти, десь зі мата не скінчиться, Нарікає дід Зима та згине і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточкам.